Всім привіт! Кожного дня ми продовжимо допомагати людям нашого міста і нашій області. Бог благословляє нас через різних людей і різні місії все більше і більше. Ми маємо достатньо ресурсів для забезпечення більше ніж півтори тисячі людей на тиждень. Продукти, засоби гігієни, дитячі речі, підгузки і харчування – все це ми роздаємо людям як в місті Миколаїв, так і в області. Але чим більше ми охоплюємо людей, тим більша потреба в транспорті і в перевезенні та доставці. Зараз ми витрачаємо дуже великі кошти саме на доставку продуктів на наші склади, а також на розвезення гуманітарної допомоги по селах і містечках в області. Доставка фурами на наші склади, оренда складів, паливні витрати на доставку гуманітарної допомоги по селам, які постраждали внаслідок війни. Все це щоденно потребує фінансування і досить великого. Але ми віримо і точно знаємо, що якщо Бог дає нам такі ресурси, то Він потурбується і про забезпечення всіх інших потреб. Тому, якщо у вас на серці є бажання підтримати фінансово те, що ми робимо, будемо вам дуже вдячні. Наші власні ресурси обмежені, але якщо ми об'єднаємось навколо того, щоб допомогти тисячам людей, які реально цього потребують, то разом ми зможемо зробити набагато більше. Дякуємо кожному, хто вже підтримує нас. Дякуємо всім небайдужим. Всі разом ми можемо зробити багато добрих справ в ім'я нашого Господа Ісуса Христа.